Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні піде у нас розмова про човен під електромотор, які його переваги, який він повинен бути. Дивіться, коли ви обираєте човен під електромотор, головна мета, щоб його ширина була не більше, ніж метр 30, метр 35. Метр 40, дуже багато човнів у нас йде шириною метр 40, метр 45. Це для електромотора забагато, дуже велика ширина, велике сопротивлення, і він не відкриває свій потенціал під електромотором. Тому це дуже важливий аспект. Розмір балона тут у нас 36, більше я не хотів. Чому? Бо більший розмір, більший балон – це зайва вага, яка вам не потрібна. Тому 36, як на мене, саме універсальний балон. Довжина його 2,90, слань-книжка. Коли я обирав човен, дуже складно було знайти човен з правильними характеристиками, тому я робив спецзамовлення. Ось, в принципі, човен мені дуже подобається. Тканина тут дуже класна. Тут омега тканина, це корейська, по-моєму, тканина, і вона дуже м'яка. Може, хтось пам'ятає, колись були човни Adventure. Вони робились саме із такої тканини, вона така дуже м'яка, от, дуже зручна, і це дуже класно, що навіть при мінусовій температурі чи нульовій ПВХ не дубіє і дуже легко збирається. Сьогодні ми його будемо тестувати з декілька акумуляторами. У нас LiFePO літій железофосфатний, а також літій-іон на LG Chem. Порівняємо скоростні характеристики, порівняємо оці всі моменти і зробимо для себе висновок. От. Тому дуже цікаво, бо з електромотором я його ще не тестував, як він себе покаже. Ну, переходимо до тестування. Так, ось ми перейшли до тестування. Це ми зараз на Єві 105 і також на LG Chem. Ось, хочу порівняти, чи є в них різниця. Ось. Скорость середня там 5-6 км на годину. Невелика, але для спокійного пересування, в принципі, досить вистачає її. От. Зараз ми вийдемо на течію, подивіться, яка у нас течія. Дуже сильна течія.
Дивіться, за течією ми розганяємось 8 км на годину.